Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Бажаю всім гарного та тихого дня. На сьогодні на вулиці прохолодно, лише вісім градусів. Вночі був дощ, то таке сиреньке, і вітер сильний піднявся. Ще на час обіцяю також дощ. То я зараз піду закину ще одну стірку і поможу мамі розбирати курей, поскупти. Вона зарубала три півня цих молодих. А потім чекаємо трактора, щоб їх вивезти. Та будемо накидати, а бройлери будуть на вечір, а потім з понеділка рубати. Що, пішла я працювати. Підігнали нам вже тракторця. Зараз погодую Олежика, бо він вже проснувся. Поснідаємо з мамою і підемо накидати гній. Десь половину цього гною будемо викидати на прицеп. Ходила на поле, взяла трошки молочного, бо брат там замовляв. І собі думала тільки молока взяти, але подумала, що приїде брат, то можна спекти якусь піцу. Взяла ковбаси, сиру, а потім згадала, що у нас світло з'явиться десь в три, начало четвертого. Це пів одинадцятого потушили. Та що не знаю, встигну зробити піцу, не встигну. Бачу, що не буде піци, то якщо брат прийде, то ті буду робити гарячі бутерброди. Якраз у бутербродниці. Давно ми їх не робили. Так що чувпу додому. Ось таке на вулиці похолодало. Вітер піднявся, дощик накрапає. Я якраз ще не встигла стірку закинути до того, як світло потушили. Це включить, то вже, мабуть, буде злива. І не буде де сушити, будемо в хаті сушити. Зараз прийду, передінуся і піду наріжу дров. Мама гній накидає. Я з Олежиком сиділа, а зараз наріжу дров та затоплю в хаті. Бо в хаті вже починає вихолодати. Ще знайшла в одній групі у Вайбері Олежику чотири пачки памперсів Хеппі по триста п'ятдесят гривень. Так вони десь в районі шістсот плюс-мінус коштують. Сказала, що я їх заберу там чоловікові, а тільки з понеділка оплачу, бо грошей на карточки немає. Наче хочу піти в банк закинути. А він каже, що з понеділка може бути ще й п'ята пачка. Так що будемо памперсами, ну, такими хорошими, класними забезпечені. Вони трошки більші, ніж ці, що ми зараз користуємося. Так що просто щастя, повезло, бо у четвер щось прозівала, а там були памперси Дада, шістерка, по сто п'ятдесят гривень. Це сто п'ятдесят гривень, це взагалі ніщо.
І я їх не, не вловила. Ось що я купила на полі. Літр молока, взяла сир рікоту, шоколадна паста з фундуком, кусочок українського сиру, паличку ковбаски та кусочок масла. Зараз я десь на троє розріжу і кину два кусочка в холодильник. І братові взяла сиркову масу з курагою та родзинками. Сир адигейський запечений, прикольний такий ковбасний сир, він трошки підкопчений йде. І також взяла йому на пробу шоколадну пасту з фундуком. Кажуть, що смачна, ми ще не пробували її. Майже нічого не купила, а тисячу гривень як і не було. Нарізала тільки що пару пеньочків клинка. Зараз піду порубаю їх і закину грубу, бо вже начало п'ятого ми ще грубу не затопили. То брат приїхав, то ще щось, все якось мішало і не було коли затопити. Зарубали вже чотири бройлера. Мама три розібрала, він ще обскубла і пішла поратися. А я зараз буду цього четвертого доскубати. Надіюсь, за п'ятнадцять хвилин з ним розберуся, бо там багато дивлюся палок. Та піду годувати Олежика. Всім привітики! Вже вчора відео не знімала, бо поки Олежика погодувала, він щось розкричався. Тож не було якось часу, не до відео було. А зараз їдемо з мамою на базар, в магазини, зараз скупимося, трошки затаримося продуктами та й будемо вдома. Олежик вже проснувся, включили йому мультики. Наші сьогоднішні покупочки. По фруктах купила фурми. Хочу зробити пастили. Вона така м'якенька, це класна. І ось таку взяла на пробу. Це шість штучок взяла, це і десять. Побачила сьогодні фейху. Так взяла там жменьку на пробу. І купила три кілограма слив. Буде і нам поїсти, і Олежику. Якусь кашку кинути. Це покупочки із фори. Взяли дві пачечки дріжджей, один міні-лаваш із сиром і два міні-лаваша класичні.
три кіла гречки, одну пачку Артек пшеничний, два кіла рису та сім кілограм цукру. Бо поки їхали машиною, то вирішили затаритися хорошо. І покупочки з Аврори. Взяли три упаковки по чотири штучки бумажки туалетної такої. І отакої три бумажки, три рулончика. Якраз буду Олежику шприца витрати, коли буду годувати. Пачку памперсів купила, хочу спробувати, які вони, бо відгуки хороші, а там буде видно. Ще взяла на пробу ось таке какао, харчову плівку, тут двісті метрів, дві пачки спагетів, приправу до рибки з цедрою лимона та базиліком. У мене там ще один хек є, то запечу. Взяла і отакий соус крем бальзамічний з чилі. Він був по акції по двадцять дев'ять гривень цей соус крем бальзамічний з апельсином. І отаку півлітру соусу соєвого класичного. Ще взяла лійку і ось такий шампунь. Не знаю, який він хороший, не дуже, побачимо. І носочки. Чотири пари теплих махрових і одну пару таких тоненьких. Вже починаємо утеплятися на зиму. Ну чого нема в нас настрою, а? Олежику. Сонечко мамине маленьке, да? Маленьке сонечко і без настрою таке. Чи ти велике сонечко? Ну, на вулиці погода міняється і все, і настрій пропадає. Да? Чи чого твій настрій пропав? Олешка. Мама? Олешка. Це Олешка. А це мама. Це в Олешки щічка. Ще одна щічка. Носик. Губка. Губка. Борода. Получилась голова. Що, смішно? Олешка? Мама. Олешка? Мама.
Мама? Олешка! Сьогодні в нас день випічки. Так як у нас у шість годин мається потушити світло, ми вирішили з бабуською щось спекти смачненького до чаю, кави. Я накрутила собі таких міні-булочок з цукор з корицею. Бабуська ось таких рогаликів зробила із свіжими сливами. І ось такі булочки допікаються. Так пахнуть, такий аромат іде по хаті. Нямочка. У нас сьогодні на вечерю буде овочеве рагу. Тут і картошечка, капусточка, цибулька, перчик, морква, помідорчик, сік томатний і куряче філе. Зараз ще допечуться мої булочки і підемо вичищати. Потрібно встигнути вичистити бройлерів і свиней і попорати їх, бо в шість годин вимкнуть світло. У нас на все про все є десь півтори-дві годинки. Так що быстренько ворушимося, щоб все встигнути. Наша випічка вже готова. Вже й спробували деяку. Це булочки. Чотири штучки мама посипала ось м'ятним цукром. Я просто думала, що вони будуть горіти, казала мамі не сипати, але воно не згоріло нічого, дуже смачно вийшло. Це рогалики із сливами свіжими. Мамі дуже сподобалось, бо мама каже, що із сливами свіжої не любить, вона тільки з маринованими. А це вона конкретно зацінила. А це мої булочки з цукор з корицею, цукор, кориця і імбир та цукор, кориця і мускатний горішок. Зробила три вида, попробую, які будуть смачніші, щоб на наступний раз знати, що краще готувати. Так що у нас вихідні вдалися. Булочки готові, випічка готова. Якраз встигли до вимкнення світла.
О, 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 що ви не почерикаєте? Іди. Іди, мила.
Мала й велика.
Що?
Мала й велика.
Не знаю, нічим добігати.
Пташечки. Поки вичищали свинок, в цього чувака спортився настрій. Да, Олежику? Що тобі не подобається? Зараз будемо гамати. Ти вже й мультик не треба нічого.
Ну що тобі не заладилося знову? Такий гарний пацан був. Все, їмо. Олежик поїв, і в нього зразу з'явився настрій. Перестав плакати. Хотів пацан жратоньки. Зараз піду поможу бабусі ще вивести гній, щоб вона могла попоратися, а я тоді зроблю Олежику фурму, на блендер переб'ю, підготую кашку, щоб було на сім вечора. Бо не буде світла, то не буде чим мені ту фурму збити. Щоб йому вже була готова їжа. Да? І ще один раз переб'ю суп, бо збила весь суп в каструльці, він трошки де попадаються комочки і погано йде. Так що підготую всю йому їжу, бо якраз з шести до десяти не буде світла, і у нас якраз виходить два годування, то треба, щоб було все нормально з їжею, щоб було що Олежику їсти. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.